Так, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга.
Отакий хлопака, наш хлопака.
Ну що, трудяги мої?
Е, що?
Трьохточку бачили, як я встановлював в попередньому відео? Красавчики, лайк поставили, написали коментар? Дивіться мені, бо я зайду перевірю. Щоб все було по красоті, друзі. Так, сьогодні ставимо плужок і поїдемо пробувати орати. Коротше, відео обіцяє бути дуже цікавим. <laughs> Ну що ж, бажаю приємного перегляду. Багато балакати не будемо. Все, погнали, бо час іде, все. Треба скоріше все робити. Друзі, ну що, приступаємо до оранки. Ось тракторець, кентавр. Ось такий плуг два двадцять і трьохточка. І зараз побачимо, що він зможе. От, і зараз попробуємо, як буде горати тракторець. Ну що ж, побажайте мені удачі. <laughs> Мені і тракторцю. Все. Погнали. Зараз перший круг пробний, коротше, а далі будемо розривати YouTube просто. Буде топ-контент. Ну що ж, підтримайте мене лайком, коментарями, коротше, друзі. Зараз буде оранка на межі можливостей. Ну що, погнали. Ну що, поїхали? Включив? Ну що, погнали? Ви готові? Зараз буде просто розрив.
шістнадцять, ні,
Пойдет.
ні, в принципі, можна і глибше, але ну, мені смисл, мені шістнадцять хватає, да і все. Бачите, воно нормально. Ось нормально оре. Так що. Зараз поїдемо на жито, коротше. На мене так. Я зараз розвертаюся там, зустрінемося вже там.
Нормально?
Ну да?
Подивись, яка глибина, реально. Дивись, зараз скажу по рулетці. Подивимося, ось що тверде. Ми ще землю вбираємо, щоб рівно. Зараз будемо міряти.
Все, тоді я ставлю на паузу.
А? Так, виключай. Знаєш ні?
Да.
Ось дивіться, беремо зараз міряємо. Ось я спеціально ґрунт зняв ось. Кладемо. І з цієї сторони, щоб видно було цифри.
А, вони що, з тієї сторони будуть?
Да. А, ні, тут, ну, вісімнадцять от. Тут просто як ключ ну, на склон лягає. Якщо брати отак, щоб рівно він був. Ось.
Угу.
дев'ятнадцять. Ні, ти знизу знімай отсюда камерою так, щоб сюди, бо воно ж так не видно. Ось ключ, коротше, рівно. Ось на тверде ставлю дев'ять, вісімнадцять. От. Якщо понизу брати ось ключа, ось. вісімнадцять. Видно?
Та видно, видно.
Давайте далі глянемо.
Знущається з мене.
Ось землю скільки. Сюди показую. Ось диви, розчищаємо, коротше, ось до твердого. От. Ось до твердого, бо тут обсипається трохи. Кладемо ось ключик. Теж тут розчистимо. От, ключик, щоб рівно було.
Буде менше.
вісімнадцять. Коротше, хлопці, вісімнадцять сантиметрів валить, як стій да дивись. І це жито з травою, ось це весною засівалось, і це жито, і трава це трошки насілась, ми косили корові його. Ось. І от стерня. Ну тут стерня, виходить, не така, не груба дуже, ми її, це не, кос... не молотили ми на зерно, але все одно, бачите, жито плюс травою заросло, земля така вже тверда. Ось, бачите, як чітко, глибина яка. Ну да, може трохи не закриває, бо е, четверта скорость, виходить, мала, а якщо даю п'яту, то вже в нагрузку йде. А п'ятої трохи забагато, а четвертої замало. Якби була така передача чотири з половиною, коротше, така швидкість, то було б нормально, собі врубив да й погнав. А так немає, то трохи на першій, ой, на першій кажу. Ну да, це виходить е, четверта, а не перша. Це перша повишена. Ну, коротше, такий результат, друзі. Зараз буду горати далі. Подивитись і це, і потім покажу вже кінцевий результат.
О, які квіточки.
Друзі, ось якось так виходить. <clears throat> Ось тут обсипалось, бачите? Ось все до твердого, якщо взяти ось. Зараз візьму, побачимо. Переміряємо ще раз рулеточку і покажу. Ось беремо рулеточку, зараз подивимось. Ось рулеточку он я почистив до твердого. Опустимо нижче, щоб вам було видно.
Офигеть!
Ну, ось зняти трошки цей шар. двадцять, бачите?
Як тобі таке, Ілоне?
Вон знизу. двадцять сантиметрів.
Кто-нибудь взял валидол?
Ну, я думаю, непогано, як для мототрактора. Ну що, погнали далі горать. О, корпуса вже витираються. Це добре.
Трохи не закриває траву, остається. Бо трохи мала скорость. Бо я ж кажу, п'ята багато, а на четвертій, бачите, трохи він якось помалу їде. Якби трошки швидше, щоб воно нормально довертало. Або треба углосйоми ці ставити, щоб, або догнуть трошки корпуса, щоб воно більш завертало. Ну це вже будемо доробляти вже по ходу. Ось ту сторону вже там пройшов трошки понад забором. Ось тут зараз доробляємо це і все, і будемо заканчувати.
Ну щось, друзі, осталося ще пару проходів зробити. Да й буде все, бо вже темніє. Зараз дороблю, да покажу кінцевий результат. Ось так, бачите, виходить. Зараз дороблю, коротше, друзі, і вже буду, зніму, покажу вже кінцевий результат. Ось такий результат получився.
Ну так, бачите, як жито оре, теж непогано. Хто там хотів побачити, як по стерні він оре, отак, якось так. На двадцять сантиметрів нормально, легенько. Даже не димить, не коптить. Ось така оранка, друзі. Моя перша цим мототрактором. І цим плугом, і трьохточкою. Взагалі в житті. Тому, друзі, оцініть лайком, пишіть коментарі свої. Ось таке відео вийшло, друзі. Хто так чекав довго. Ну, як на мене, то шикарний результат, як на мототрактор. Як для мототрактора. Два корпуси по двадцять на двадцять сантиметрів глибини. Ще й жито тут з травою вже було, воно заросло вже з осені. Оце як на осінь переорали в прошлому році. Оце воно було весною і все літо, оце тільки зараз його, бачите. То воно трошки твердувате було. Але нічого, бачите, тракторець справився. Тому якось так. Дякую всім за перегляд, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі. Хто не підписаний, підписуйтесь. І про дзвіночок не забувайте, бо ще буде дуже багато цікавих та, можливо, комусь і корисних відео. Тому, друзі, що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Всім пока.